А що там у багажнику після дощу? Точніше, після зливи. А тут можна рибок запускати. Річкових. О! Красота! Водички повно. Зараз будемо висушувати, вимочувати. І завжди по краях, по кутках ось така причина. Мокра. Так що, друзяки, беремо ключик на 14, відкрутимо колесо і сушимо багажник. Буде ось таке колесо, аж слизьке. І тоді пишемо, скільки в кого води. 9,9. Лада.